Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, й караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, рум'яненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Вітаю вас, дітки, на аплікації. Малята, а відгадайте мою загадку про пташку. У цієї пташки одіж вся примітна, жовтенький животик, шапка оксамитна. Кинеш трохи зерняток, їй здається мало. Це тому, що хочеться м'яса їй і сала. Здогадались, хто це? Так, це синичка.
Я синичка, я маленька, високо літаю, бачу все навколо себе, все я помічаю.
Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук-стук-стук. Я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Дітки, ми з вами сьогодні зробимо аплікацію синички. А для роботи ми з вами сьогодні візьмемо, дітки, аркуш картону блакитного або синього кольору, квадрат жовтого кольору розміром сім на сім сантиметрів, три маленьких квадратика розміром три на три сантиметра, два чорного кольору і один білого кольору, прямокутники розміром три на чотири сантиметри чорного кольору. І ще один прямокутник чорного кольору розміром два на вісім сантиметрів. Також нам знадобиться клей, пензлик, фарба білого кольору, косметична паличка, ножиці, серветка, фломастер чорного кольору і хороший настрій.
Ну що ж, почнемо працювати. З квадрата жовтого кольору утворюємо круг шляхом обрізання кутів. Утворений круг перегортаємо навпіл і по лінії згину розрізаємо на дві частинки. Те ж саме робимо з чорними квадратами. Обрізаємо кути у білого квадрата. Круг, який утворився, перегинаємо навпіл і по лінії згину розрізаємо на дві однакові частинки. У прямокутників чорного кольору обрізаємо лише три кути, щоб утворилася ніби пелюстка квітки. Залишився один чорний прямокутник, і ми його теж перегортаємо навпіл. По лінії згину розрізаємо його на дві частини. Кожну частинку перегортаємо навпіл вздовж і, розрізаючи, утворюємо чотири смужки. Всі деталі готові, тому ми можемо викладати нашу композицію. Ось так я виклала своїх синичок, а тепер усе приклею. За допомогою білої фарби намалюємо очі. Чорним фломастером намалюємо дзьобики і сіничку. Дітки, ось така композиція із двох синичок у мене сьогодні вийшла. Але я дуже хочу побачити, що вийшло у вас. Присилайте мені фото своїх робіт. Бажаю вам успіху! До побачення, малята!